Вітаю, хлопчики і дівчата, і запрошую вас малювати різдвяну зірку, з якою ходять колядники. І несуть її обов'язково хлопчики. Це головний атрибут колядників, прикрашений і кольоровими стрічками, і дзвониками. Але завжди прикрашали орнаментами та геометричними формами. Приєднуйтеся, будемо малювати разом таку зірку. Приготуємо матеріали. Нам потрібні будуть трикутник з поролонової губки. Вирізайте обережно, бажано з допомогою дорослих. Фарби, пензлі, олівець, шматочок картону. Починаємо малювати з кола. Це середина зірки, а промені і прикраси будемо малювати відбитками. Ось так.
Нова радість стала, яка не бувала, нова радість стала, яка не бувала. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився. І ми теж співаємо, Христа прославляймо, із Марії рожденого, смиреного благаймо, із Марії рожденого, смиреного.
Малюйте сміливо, і у вас вийде чудова зіронька.